Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Перед вами шкільні слова, але їхні літери перемішані. Ваше завдання – скласти їх правильно. Бажаю успіхів! За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за слово? Контрольна. Наступний рівень. Це стіл. Маєш ідею, що це за слово? Вірно, це буквар. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Зошит. Наступне слово. Це ручка. Переходимо до складнішого рівня. Це клас. Спробуй вгадати слово. Олівець. Що це за слово? Учень. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це дошка. Є ідеї, що це? Це лінійка. Маєш ідею, що це за слово? Це вчитель. Наступне слово.
Дзвінок. Наступний рівень. Вірно, це парта. Переходимо до складнішого рівня. Стілець. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Правильне слово гумка. Спробуй вгадати слово. Це пенал. Що це за слово? Оцінка. Є ідеї, що це? Вірно, це щоденник. Наступний рівень. Це математика. Переходимо до складнішого рівня. Це самостійна. Це слово. Спробуй вгадати слово. Це буква. Це читання. Є ідеї, що це? Історія. Малювання. Наступний рівень. Це перерва. Маєш ідею, що це за слово?
Це англійська. Це урок. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Крейда. Це школяр. Наступне слово. Це директор. Це медпункт. Що це за слово? Це завуч. Завдання. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це розклад. Це диктант. Це староста. Якщо тобі вдалося розгадати це слово, поділись своєю відповіддю в коментарях під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.